Зараз бібліотеки – це не тільки про книги, це ще й про оточення.
В нас немає жодного дня у місті, коли б не працювали міські бібліотеки.
Я можу сказати, що я стала більш впевненішою.
Користувачі зможуть активніше комунікувати через бібліотеку з авторами та видавцями. Сучасна бібліотека – це, по-перше, місце безпеки, це місце вільного доступу до інформації, це місце спілкування, це інструмент і спосіб перетворення світу. Бібліотека для мене – це саме той осередок і той принцип, за яким ми формуємо майбутнє. Тому що, аналізуючи чи зберігаючи певну спадщину, саме ми формуємо ті наративи, які є, але головне, які будуть актуальними за якийсь час.
Ну, в першу чергу, це як спосіб саморозвитку, але в той же час можна відвідати бібліотеки і зустріти багато крутих людей. <laughs> Так само і на курсах, і бібліотеках ти людину зустрінеш на першому курсі, потім на іншому, і ви вже знаєтесь якось. І можна разом ходити, відвідувати, тим більше зараз бібліотеки – це не тільки про книги, це ще й про оточення, це про відвідування і класне проведення часу, це так само про коворкінги, де люди можуть спілкуватись класно, спілкуватись це класно, так.
Ну, в першу чергу, це історичні, традиційні, так мовити, завдання бібліотеки, доступ до книжок, доступ до інформації. Але, окрім того, бібліотека сьогодні є важливим так само виховним освітнім осередком. На базі бібліотеки відбувається ціла низка проєктів, які є призначені для виконання певних освітніх завдань для молодшого, старшого, середнього віку, для різних користувачів. Бібліотека виконує важливу функцію прихистку і безпечного місця в обставинах, коли ми живемо у воєнних умовах. Бібліотека є простором, де люди мають можливість відпочити, де мають можливість отримати щось для задоволення. Це місце для проведення дозвілля. Тобто це таке комплексне завдання, яке виконує сучасна книгозбірня.
Це був курс по першій медичній допомозі, і мене дуже здивував формат, тому що здається, що бібліотека – це коли багато книжок і більше <laughs> нічого. А так як це перша, в принципі, львівська медіатека, то там дуже багато, я помітила, було таких, як DVD, тобто це були матеріали аудіо, електронні книги, я потім знала, тобто це трошки інший формат, і воно мене зацікавило насправді. Інші бібліотеки, це була Урбан бібліотека, про неї я знала, але ну, так, Тобто хотіла попасти, але щось не дійшла, як то кажуть. <laughs> А потім все-таки записалась на курс, це було про критичне мислення. І доля, зірки склались, доля зійшлася, і я попала в Урбан бібліотеку. І потім після цього я записалась в неї і стала частіше ходити. До речі, брати різні книги, ті, які мене цікавлять, і там мені подобаються матеріали по архітектурі, мистецтві, тобто там є що читати, знайти, там подобається там якраз.
В нас відбулися багато цікавих подій. Зокрема, відбулись кондитерські курси для початківців, на якому учасники готували, ділилися своїми секретами, а також виконували смачні домашні завдання. Також в нас відбувався курс садівництво та облаштування міських просторів, після чого учасники курсу висаджували рослини біля бібліотеки, а також завдяки цьому курсу в нас біля бібліотеки з'явилися вуличні меблі. На базі бібліотеки відбувалися курси англійської мови для початківців, тренінги з першої домедичної допомоги, також курси по психології з психотерапевткою Ольгою Кітурою.
Після проходження курсу публічних виступів мені стало набагато легше комунікувати з людьми, так само говорити на камеру, так само поводити себе більш вільно, відкрито до людей, якась більш довіра з'явилась. Ну, тобто це якесь таке, як ламання своїх внутрішніх стін в відношенні до оточення.
Історія читання і бібліотек у Львові сягає давнини. Ще від 13 століття, коли нащадки литовських князів прибували до міста, опановували мову, вчилися читати і приймали хрещення. До сьогодення, коли Львів є потужним IT-осередком в Україні. Мережа наша, маючи, повторюю, велику історію, об'єднала дві централізовані бібліотечні системи і є, мабуть, наймолодшою системою зараз в Україні. Ми існуємо з 1 січня 2023 року у цьому новому форматі. Бібліотечна мережа об'єднує 49 бібліотек філій, які репрезентують усі райони міста, а також ті села ОТГ, які є приєднані до Львівської громади. Специфіка розвитку нашої мережі полягає в тому, щоб забезпечити дуже різноплановий попит, який існує у містян. І, відповідно, кожна з бібліотек, кожна з філій шукає і набуває певної своєї ідентичності. Завдяки підтримці міста вже впродовж тривалого часу частина бібліотек набули такого певного свого обличчя. Це Сенсотека, яка зорієнтована на таку повну інклюзію для допомоги людям, які мають особливі потреби. Це Урбан бібліотека, яка функціонує як книгозбірня шанувальників, дослідників і творців урбаністичного простору, якраз неподалік від Львівської політехніки. Це медіатека, яка у свій час була таким першим потужним львівським проєктом і тривалий час була Одним з небагатьох осередків, де молодь могла зустрітися для таких неформальних зустрічей, презентацій довкола книжки, друкованого слова і для спілкування з авторами. Це різні ініціативи, які є здійснені за активної співпраці з громадами, наприклад, бібліохаб під Високим замком, який функціонує на вулиці Богдана Хмельницького, чи ідея бібліотеки «Спільно». Це бібліотеки, які поєднують дуже різних користувачів і дуже різні інтереси. Наприклад, на вулиці Симоненка наша бібліотека філія «Мультиплекс», яка об'єднує 5 різноманітних просторів для різних видів читання від найменших користувачів до, відповідно, уже школярів і молоді старшого віку. Отже, на сьогоднішній день бібліотеки наші забезпечують потреби різних користувачів. І враховуючи те, які пріоритети ми маємо у вихованні і в відновленні і розвитку традицій родинного читання, власне, ті бібліотеки, які раніше спеціалізувалися лише на дитячому читанні чи лише на дорослому читанні, сьогодні шукають також певних таких моделей для свого існування. От, з новіших таких наших проєктів це профешн-бібліотека на Хуторівці, де ми поєднуємо досвід майстрів і митців швейної майстерності, так, з культурою читання і традицією книги, чи дуже швидко вже відкриваємо бібліотеку мистецьку. Це ще один такий наш проєкт, який дозволить задовольнити потреби містян. З точки зору бібліотеки, це насправді дуже важливо не лише для того, щоб приваблювати користувачів, але й для того, щоб якнайефективніше забезпечувати їх ресурсами. Адже в міру того, як профілюються наші бібліотеки, як набувають свого певного такого обличчя, відповідно, ми коригуємо і профіль комплектування. Тобто це означатиме, що в кожній з таких бібліотек користувач зможе отримати більше доступу і більше літератури чи дистанційних електронних ресурсів відповідно з даного профілю. Тому насправді це таке дуже, дуже важливе наше завдання, і мережа від того стає лише багатшою, цікавішою і багатограннішою. В організації нашої щоденної роботи і спілкуванні з користувачами ми випрацювали такий досить живий, досить рухливий графік нашої роботи. Отже, дві центральні бібліотеки – це Центральна міська Лесі Українки для дорослих, так, і Центральна дитяча бібліотека – працюють щоденно, забезпечуючи потреби наших користувачів без вихідних. Натомість всі інші осередки ми сформували такі собі, знаєте, бібліотечні кластери в районах міста, де вони коригують і, маючи свій вихідний не в один день, забезпечують також практично постійно потреби користувачів. Тобто в одних бібліотеках вихідний є у п'ятницю, в одних в суботу, в інших в неділю чи понеділок. Тобто це означає, що в нас немає жодного дня у місті, коли б не працювали міські бібліотеки. Загалом потреби користувачів У читанні ми забезпечуємо до 20-ї години кожного дня, але якщо виникають спеціальні потреби і коли ми створюємо певні спеціальні читацькі наші проєкти, за запитом, повторюю, користувачів, цей час може коригуватися відповідно до того, як є в нас користувач і як є потреба працювати з нашим простором. Уся інформація про нас є доступна в соціальних мережах. Кожна бібліотека має свою відповідну сторінку, де коригується і уточнюються відповідні графіки, відповідна інформація щодо організації роботи. Ну а найближчим часом ми вже вийдемо до громади з пропозицією нашого потужного веб-ресурсу. Робота над сайтом триває. Ми хочемо запропонувати користувачам багато таких нових послуг, яких раніше вони ще не мали. У наш веб-ресурс є інтегрована наша інформаційно-бібліотечна система КОХА. Тобто, коли з'явиться цей єдиний централізований ресурс, то це вже буде таке головне базове джерело інформації. В першу чергу, без сумніву, ми будемо рухатися разом із часом і разом з потребами наших користувачів, і триватиме те, що ми називаємо, власне, профілюванням наших бібліотек, пошук отих ідентичностей. Таких проєктних бібліотек має стати суттєво більше, а можливо навіть усі вони стануть, власне, такими. Ми також думаємо над тим, яке коло послуг зможемо запропонувати користувачам. На превеликий жаль, війна і ті зовнішні контексти, які ми маємо сьогодні у державі, змушують нас трошки сповільнити певні наші заходи. Не все ми можемо виконати так швидко. Але, по-перше, користувачі отримуватимуть доступ до величезної кількості електронних видань. Користувачі отримають доступ до сервісів, які дозволятимуть здійснювати замовлення чи повертати книги незалежно від місця проживання. Користувачі зможуть активніше комунікувати через бібліотеку з авторами та видавцями. І в тому напрямку ми надзвичайно активно працюємо і віримо, що з нашою перемогою ми зможемо показати, якою буде наша переможна бібліотека. Запрошую відвідувати нашу муніципальну бібліотеку з різних причин. Передовсім для того, щоб знайти самого себе. У нашій бібліотеці ви зможете відпочити, ви зможете отримати доступ до різнопланових ресурсів, ви зможете знайти таку послугу освітню, мистецьку чи іншу, яка задовольнить найвишуканіший смак нашого користувача. Зрештою, сьогодні бібліотека – це також важливий осередок пошуку певного психологічного спокою, і ми розуміємо, як складно У воєнних умовах зберігати і шукати цей внутрішній баланс і гармонію. Власне, і наші колеги, і наші ресурси працюють на те, щоб у бібліотеці було безпечно, щоб у бібліотеці було комфортно і щоб ми завжди почували себе тут, як в себе вдома.
Я запрошую всіх відвідувати бібліотеки, тому що ви в них знайдете завжди щось цікаве для себе.